Миротворці в Україні. У Лондоні на закритій зустрічі керівники європейських армій сьогодні плануватимуть присутність миротворчого контингенту на території нашої країни. Захід скликали за ініціативи британської сторони, і на ній будуть присутні військові з коаліції охочих допомогти Києву. Це від трьох до чотирьох десятків країн. Заступник міністра оборони із питань збройних сил Люк Поллард у коментарі бі бі сі сказав, що план полягає у тому, щоб поєднати сухопутні війська, повітряні та морські сили. Вони сподіваються, що коаліція стане надійною силою, яка дозволить Україні насолоджуватися тривалим миром. Поллард зазначив, коаліція розуміє, що Путін може порушити угоди та попередні домовленості, тому сподіваються, що США не покине коаліцію у миротворчих зусиллях. За попередніми підрахунками, утримання миротворчого контингенту в Україні коштуватиме два мільярди фунтів щорічно. Перед зустріччю військовопосадовців британський прем'єр Кір Стармер вирішив похизуватися їхніми збройними технологіями і вперше за понад десять років піднявся на борт надсекретної атомної субмарини Королівського флоту. Британська преса пише, що такий візит покликаний надіслати сигнал Кремлю про готовність західних країн оборонятися.